Чим запам'ятався 189-й день війни, розповім за мить. Новини підсумки в ефірі. Трибухівська громада у скорботі під час мінометного обстрілу в районі села Велика Новосілка Волноваського району Донецької області загинув військовий Іван Тренько. Він жив у селі Новоставці. Захиснику було 42 роки. Вічна і світла пам'ять герою. А у Збаражі попрощалися із захисником України Сергієм Алєксієнковим. Чоловік пішов воювати у лютому, коли почалося повномасштабне вторгнення. В батальйоні тероборони спершу служив на Тернопільщині, а згодом на сході України.
У Збаражі попрощалися із захисником України Сергієм Алєксієнковим. У перші дні повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем. Вступив в лави тероборони, розповідає побратим Сергія з позивним «Граната».
Несли службу тут в Тернополі на блокпостах. Це було по 12 квітня. 12 квітня ми вибули в район ведення бойових операцій. Ми виконували обов'язки на Харківщині, де наші підрозділи обладнували вогневі позиції, де і Сергій приймав участь добросовісно, там все, ніс службу. Після того ми <clears throat> було направлені в район виконання бойових завдань в Донецьку область.
Донеччина для Сергія стала останнім місцем битви. На нульовій позиції внаслідок артилерійського обстрілу противником він і ще один товариш загинули. Побратими та усі небайдужі прийшли, щоб вкотре подякувати захиснику.
От віддали своє життя, не просто красиві слова, вони реально віддали своє життя і реально кожен день боюсь підняти той телефон, тому що дзвонять і переживаєш, чи всі живі. Я просто хочу, щоб люди зрозуміли, що на даний момент <clears throat> війна не закінчена.
До повномасштабного вторгнення Сергій працював будівельником. В Збаражі його бачили завжди лише усміхненим і знали як доброго майстра.
Він був людиною такою креативною, особливо в будівництві. Якщо давали йому таке якесь завдання, то він виконував його від початку, як кажуть, під ключ.
Щоб помолитися за спокій душі і подякувати військовому за захист, люди зібралися в Успенській церкві Збаража.
Нам справді великий жаль і смуток, що він загинув, адже він поповнює лави наших небесних героїв.
У захисника залишилася дружина та син. Поховали Сергія Алєксієнкова на центральному кладовищі Збаража. Вічна пам'ять та слава герою.
Був щирим патріотом, доброю людиною, вправним футболістом і загиблим військовим Ігорем Рожуком прощалися сьогодні у селі Буцнів Великоберезовицької громади. Він загинув на Донеччині у боротьбі з російськими нападниками. В рідному селі тіло захисника зустрічали, стоячи на колінах та з українськими прапорами у руках. Сьогодні Ігоря поховали у селі Буцнів. Щирі співчуття рідним, близьким і знайомим військового. Вічна пам'ять. Продовжуємо. Російсько-окупаційні війська у ніч на 1 вересня обстрілювали Дніпропетровську область. По Нікополю та Червоногригорівській громаді били російські гради. Пошкоджені 12 будинків, ліцей, селищна рада. Снаряди зачепили лінію електропередач. На Запорожжі ворожі ракети вкотре цілили по мирному населенню. В Оріхові снаряди розірвалися у житловому секторі, пошкодження отримали приватні будинки і квартири. Також окупанти влучили в одне з місцевих фермерських господарств. За минулу добу на Запорожжі поліція зареєструвала 17 повідомлень про наслідки обстрілів військами Російської Федерації. Далі до новин з Генштабу. Росіяни намагаються відновити логістичне забезпечення своїх військ. Для ведення повітряної розвідки вони активно застосовують безпілотники на південно-бузькому напрямку. Українські військові дають гідну відсіч і відбивають українські села. За минулу добу було ліквідовано 450 ворожих солдатів, найбільше на Донецькому та Курахівському напрямках. Також знищили 23 танки, 33 бойові броньовані машини, 24 артсистеми, 2 реактивні системи залпового вогню, по одному засобу ППО та гелікоптеру. Організували шахрайську схему на Тернопільщині лісники разом з підприємцями незаконно видобували деревину і продавали її. Порушували закон підозрювані впродовж кількох місяців. Їхні дії заподіяли шкоду лісу на суму майже 850 тисяч гривень. Крім того, чоловіки розтратили продукції лісозаготівлі на суму понад 1 мільйон гривень. Про підозру повідомили трьом службовим особам лісгоспу і двом підприємцям. Триває слідство. Землетрус у Тернопільській області вчора підземні поштовхи зафіксували біля Монастириськ. Про це повідомляє Головний центр спеціального контролю. Магнітуда землетрусу склала 2,5 за шкалою Ріхтера. За класифікацією землетрусів він відноситься до невідчутних, оскільки за розрахунками інтенсивність коливань була нижчою за межу чутливості людей.
І суд продовжив підготовче засідання у справі братів Козаків. Чоловіків підозрюють в незаконному використанні волонтерських коштів. Зараз брати у СІЗО. На крайньому засіданні вирішували питання тримання під вартою для Андрія та Івана. Більше деталей дивіться у сюжеті.
Ще 7 травня вони відвезли автомобілі воїнам на Ізюмський напрямок, а вже 10-го почули обвинувачення у шахрайстві. Братів Андрія та Івана Козаків підозрюють у незаконному використанні волонтерських коштів. Зараз чоловіки на лаві підсудних. Обидва переконують, вони невинні.
Знаєте, сьогодні, коли до нас приїхали з обшуком, мене вдома забрали, мене звинувачують 34 тисячі доларів, 6 тисяч 900 євро, і там, я не пам'ятаю, яка сума була, 2140 фунтів. І тут я займався своєю волонтерською діяльністю, у нас не було організації, я був окремий волонтер, звичайна людина, яка вела свою благодійну діяльність з дому. Я не вважаю себе злочинцем, ми свою вину не то, що не визнаємо, але ми вважаємо, що це політична розправа чи замова.
Ця діяльність не була злочинною, і її не можна називати злочинною, цю діяльність, оскільки ця діяльність була тільки спрямована на допомогу Збройним силам України. І якщо б кожен в нашій країні зробив таку роботу, яку зробили ми, і кожен вів таку злочинну діяльність, то ми би перемогли оцих окупантів, які зараз окупували нашу державу.
Від 12 травня чоловіки у СІЗО. Таку міру запобіжного заходу їм обрали на початку слідства. На крайньому засіданні підозрювані і їхній захисник вкотре наголосили, що вважають тримання під вартою або ж заставу у понад 1 мільйон гривень для кожного надто обтяжливим заходом. Тож і Андрій, і Іван прохали про домашній арешт в нічну пору доби. Прокурор натомість клопотав, щоб чоловікам продовжили строк тримання у СІЗО ще на 60 діб.
Позитивні характеристики обох братів про вчинення дій, спрямованих на допомогу Збройним силам України. Сторона обвинувачення абсолютно не заперечує той факт, що дійсно особи працювали і, можливо, допомагали тим чи іншим військовим частинам у наданні якоїсь конкретних благ, засобів, тому інше. Сторона обвинувачення оперує лише тими даними, які виключно викладені в обвинувальному акті. І той обсяг обвинувачення, який наведений в обвинувальному акті, він є тільки тим, якого сторона обвинувачення притримується і буде надалі в судовому засіданні доводити, тому що той виклад, він є правильним на переконання сторони обвинувачення, і він не є за можливе перевіряти його На відповідність, невідповідність, доведеність чи недоведеність під час підготовчого судового засідання.
Суд постановив задовільнити клопотання прокурора і залишив під вартою Андрія та Івана Козаків ще на 60 діб. На підготовчому судовому засіданні сторони заявляли і про інші клопотання. Відкритим наразі залишається питання, куди і чому передали автомобілі і гроші, які при затриманні арештували у братів Козаків. Ті автівки, зокрема, які заявлені в обвинувальному акті і які мали б знаходитись під арештом, передані на окуповану Луганщину, розповів адвокат Козаків. Коментар на цю тему нашій редакції обіцяли надати, але після того, як прокурор вийде із відпустки, тобто після 5 вересня.
І кільце біля маяка вже не клумба, а головне, там облаштували нові дорожні знаки і змінили систему організації руху. Отож, що потрібно знати водіям, аби не допустити непорозумінь на дорозі? Дивимось.
Аби було менше аварій. У Тернополі завершили облаштовувати кільце біля маяка, а точніше на перетині вулиць Мазепи, Дружби, Чумацька. І вже від сьогодні тут розпочала діяти нова система організації дорожнього руху. Тепер кільце головне.
Раніше вулиця Мазепи була головною. Тобто, якщо ви їхали з верху з Мазепи і на дамбу Тернопільського ставу, тобто ця ділянка була головною. Але зараз змінили, що це став круговий рух.
А ще додали дорожні знаки, зокрема попереджають про зміну організації руху. Їх розташували біля кожного під'їзду до кільця, облаштували острівки безпеки та нанесли відповідну розмітку, яка попереджає водіїв про зміну транспортних потоків.
На двох пішохідних переходах додано острівки безпеки, що так само покращило безпеку руху пішоходів, оскільки на даних ділянках часто виникали дорожньо-транспортні пригоди, а саме наїзд на пішоходів. Тобто зараз в даному випадку надіємося, що їх більше не буде повторюватися.
Окрім цього, відремонтували і верхній шар дорожнього покриття. Роботи тут розпочалися близько 2 тижнів тому.
Досить швидко ми виконали ці роботи по влаштуванню, як я сказав, фартухів і острівців безпеки, але враховуючи, що асфальтобетонне покриття було неякісне і необхідно було провести заміну верхнього шару дорожнього одягу, тому що влаштування дорожньої розмітки передбачає якраз нанесення верхнього шару дорожнього одягу. Ну, як кажуть, все кільце нерентабельно було перефразовувати і замінювати, тому що дуже багато пішло коштів. Визначили самі гірші ділянки.
Сьогодні на ділянці вулиць Мазепи, Дружби, Чумацька патрулюватимуть поліцейські, аби водії були уважними до нових дорожніх знаків та змогли звикнути до кругового руху. Додамо, що кільце зроблять головним і на інших ділянках дороги, зокрема на Рогатці та вулиці Слівенській.
У застосунку «Дія» з'явились нові документи і послуги. Зокрема, тепер в додатку є документи латинкою, шеринг техпаспорту, пенсійне посвідчення і посвідка на проживання. Латинкою доступні закордонний паспорт, техпаспорт і водійське посвідчення. Щоб отримати один із документів, треба зайти в меню і обрати переклад. Щодо пенсійних посвідчень, то в Дії відображатимуться лише документи, видані з 2014 року. Власники ж пенсійного старого зразка мають оновити документ, щоб він був доступним у додатку. Також у Дії відновили сплату штрафів за порушення правил дорожнього руху і функцію «Належний користувач» для шеринга техпаспорту авто. Для користування новими документами і сервісами треба застосунок «Дія» оновити. Продовжуємо День знань під звуки сирени. У Скориках офіційно стартував початок навчального року. Урочисту лінійку провели 31 серпня через ризики обстрілів з боку Росії. Загалом до навчального закладу цьогоріч зарахували 10 першокласників. В школі планують очне навчання, заклад забезпечений укриттям. Спуститись туди довелося вже в перший день роботи, адже під час лінійки пролунала повітряна тривога.
У Скориках пролунав шкільний дзвінок. Через ризики обстрілів урочисту лінійку для батьків та дітей провели в останній день літа. До першого класу зарахували 10 першокласників. Серед них і дитина внутрішньо переміщених. Через війну у дитячих першовересневих вітаннях все частіше можна почути слова «мир» та «тривога». Цьогоріч діти раніше стали дорослими, переконують батьки.
Щоб була в серцях весна, щоб скінчилася війна.
Хочу сонце мирне небі і для мене, і для тебе, щоб тривога не лунала, не сигнали, не лякали.
Хочу я новий айфон, і щоб був без заборон, щоб у школі дозволяли, ігри не забороняли.
Хай війни тільки буде, ми вам обіцяємо, будемо надихатися, ми то не знаємо.
Загалом у місцевій школі навчатиметься 194 дитини. Роботу планують розпочати вже наступного тижня з 5 вересня. Ну а поки вітання вчителів та перший урок у класах. Першокласники навчатимуться за стандартами нової української школи. У класах є все необхідне – ігрові зони, підручники, техніка. На кращих школярів чекає стипендія.
10 найкращих учнів в школі і 3 вчителі отримують стипендію. Вона в нас йде посеместрово, тобто один семестр получають одні за рішенням педради, інший семестр получають інші. Це в основному за успіхи у навчанні учні, ну і теж така позакласна робота, конкурси, спортивна, спортивно-масова робота, ну і вчителі теж. Хто тестується, хто має призові місця зі своїми дітьми, наприклад, на олімпіадах.
Теж отримують стипендію, так.
Готове у школі і укриття, в яке учні будуть спускатися під час тривог. Готували його вчителі разом з батьками.
Наша школа взагалі-то 10 років тому відкрита, приміщення нове, і підвали в нас були, можна сказати, готові. Тільки ми зробили косметичний ремонт, поприносили пледи, зробили обстановку для навчання, тобто позносили парти, поскладали, зробили навчальне приміщення.
Поки спілкуємося з Богданою Рачук та оглядаємо укриття, на вулиці лунає сигнал тривога. Дітей просять швидко покинути класи та спуститися у підвал. Укриття згідно плану поділене на кілька зон. В одному приміщенні перебувають діти початкових класів, в іншому – старшокласники. У кожного свій маршрут та вихід у підвал. Тут є Wi-Fi, питна вода та усе необхідне, щоб перечекати час тривоги.
Ми спускали і дітям показували, батькам показували. І вже йшов перший урок, нас повідомили, і ми з дітьми всі спустилися в укриття. Як бачите, діти спокійні.
Дитина реагує спокійно, бо я дитині постійно об'ясняю, що тривога вдома перший клас навчати, ну, я рахую, неможливо. Так, важко, зараз я біля неї є, ну потім я не буду біля неї, буде дуже важко. Ну, надіємося, що з Божою поміччю нас обминеться.
Старшокласники теж спокійні. Класний керівник 9 класу Юрій Грицина каже, до тривог готові, адже проходили навчання і знають, як діяти.
Ну, як бачите, діти паніки ніякої не видають, тобто дітям не страшно тут, діти готові тут перебувати. І я думаю, що все буде добре.
Я, напевно, готувалася більше морально, щоб розуміти, що я буду спускатися в підвали, бо ніколи більше такого не було в мене в практиці. Готувалася морально, але більше перемагало бажання прийти до школи і побачити всіх. Укриття дуже круто укомплектоване, все є для комфортного перебуття тривоги.
Бойове хрещення Скориківська школа пройшла. Директорка закладу Ганна Трач роботою та реагуванням колег задоволена.
У нас сьогодні вийшло так, відбули святкову лінійку, повітряна тривога. Зразу всі туди в укриття. І сьогодні наше укриття, як то кажуть, отримало перше хрещення. Ми готові. Ну, ми готові, так.
Пес Патрон – нову марку від Укрпошти урочисто погасили в Тернополі. Це перша благодійна марка. Частину коштів з її продажу планують віддати на закупівлю машини для розмінування. Це близько 1 мільйона гривень.
Найвідомішому собаці саперу Патрону присвятили марку. Символічно її погашали у музеї пожежно-рятувальної справи Тернопільщини. На одному поштовому блоці 8 марок. На них зображені різні події життя відомого собаки на кшталт. Патрон розблоковує морський шлях, патрон з рятувальником, патрон рятує дітей. Кожен, хто придбає аркуш марок «Пес Патрон», автоматично стає учасником благодійного проєкту.
Вартість цього аркуша із 8 марок 268 гривень. 184 гривні – це плата за пересилання. 64 гривні будуть перераховані на закупівлю машини, яка буде розміновувати поля.
Пес Патрон – це, напевне, той символ незламності ДСНСу, коли тільки один цей пес 236 вибухових пристроїв знайшов до 8 травня. Ми розуміємо, що москалі мінують наші території, не жаліючи на це ні мін, ні часу.
Тернополянин Руслан Дерев'яний вже купив аркуш з історіями пса Патрона. Каже, що це третя марка у його колекції.
Це є і підтримка нашим Збройним силам України. Перше вийшло український корабель, другий вийшов європейський. Так. І в мене ті вже дві є, це вже третя марка.
Тернопільські рятувальники кажуть, що Патрон, хоч став символом їхньої служби, мають свою вівчарку Фіону. Вона нещодавно повернулася із навчань з Португалії, є єдиною в Україні, яка вміє шукати людей під завалами за методом Аркон, тобто без допомоги кінолога. Тому на презентації марки Фіона теж була.
Матеріал для окопних свічок збирають тернопільські волонтери, просять приносити консервні банки, віск і парафін. Куди саме нести, дивіться у сюжеті.
Така маленька свічка може горіти 1,5-2 години, чуть більше буде до 6 годин. І бувають ще більшенькі баночки, які можуть горіти до 8 годин.
Тернополянин Олександр Пільгун збирає консервні банки, їх передає волонтерам, а ті роблять окопні свічки. З настанням холодів на передовій у таких є гостра потреба. Олександр розповідає, написав оголошення в соцмережах і за декілька днів знайшлися люди, які назбирали кілька десятків потрібних баночок.
В п'ятницю ми фактично написали повідомлення, вже в четвер подзвонила жіночка пані Леся, яка принесла 4 величезних пакети з таких баночок від корму для котів.
Нашу розмову перериває стукіт у двері. До кабінету заходить жінка, вона принесла консервні банки і свічки. Каже, що оголошення прочитала у вайбері.
Я побачила повідомлення, що нашим бійцям потрібні жестяні банки, свічки, там огарки якісь для обігрівання і приготування їжі, обігрівання бліндажів і окопів, напевно, приготування їжі. Ну, вирішила допомогти.
Олександр пояснює, що не всі бляшанки підходять для свічок, є певні вимоги.
Самим оптимальним розміром баночок це є баночка від рибних консерв. Дуже користується попитом баночка від котячого корму.
Ось такі баночки. Підходять баночки від кукурудзи, від горошку, від згущенки. Єдина вимога, щоб вона баночка не була більше 8 сантиметрів.
Окопну свічку робити нескладно. Треба лише гофрований картон і віск. В Олександра є кілька таких готових. Одну запалює, щоб продемонструвати, як горить. Тернополяни, які мають порожні бляшанки, віск чи свічки, можуть приносити їх на вулицю князя Острозького, 14, 609 кабінет.
Допомагають усі, навіть діти. У Тернополі малеча продає повітряні кульки і збирає гроші на ЗСУ. За місяць таких продажів дівчата вже мають 6 тисяч гривень. Як вирішили долучитись до благодійності таким способом, розповіли нашим журналістам.
Зараз всі на ЗСУ збирають, вони там сидять, бідні, в окопах там. І ми вирішили їм передавати гроші.
Війна згуртувала усіх українців, та найбільше приголомшують зараз вчинки дітей, адже замість ігор та безтурботного дитинства вони донатять на ЗСУ і збирають кошти. Ось приклад: Софія, Валерія і Тереза. Понад місяць діти виходять у парк нацвідродження і продають повітряні кульки. Таким чином збирають гроші на потреби армії.
Ми дуже хотіли давно щось продавати, у нас не було ідей, і ми шукали ідею, але ідея сама нас знайшла. Наша сусідка, вона займалася цим, вона продавала кульки, і вона всі кульки подарувала нам. І ми вирішили, що їх було дуже багато, і ми вирішили їх продавати.
Валерія, Софія і Тереза мешкають в одному будинку, тому відразу взяли все необхідне і пішли реалізовувати свій задум. Розповідають, перші продажі були невеликими.
Спочатку трохи переживали, але з часом все пішло по плану. Можемо, в принципі, і цілий день стояти, але так, ну, люди в більшості купляють.
Спершу кульки продавали по 3 і 5 гривень. Пізніше, коли зрозуміли, що покупці є, підняли вартість. Маленька кулька зараз вартує 5 гривень, а велика – 45. Так дівчаткам вже вдалося зібрати 6 тисяч гривень.
Більшість людей кажуть, хвалять нас, кажуть, що ми молодці, купляють кульки, але є ті, які просто проходять або ігнорують, або кажуть, що не мають грошей. Підходимо до кожного, кого бачимо, і там вже як повезе.
Усі зібрані кошти дівчата планують передати у благодійний фонд Сергія Притули. Вони й надалі будуть продавати кульки, попри те, що у дітей розпочалося навчання. Тому просять, якщо зустрінете їх у парку, підтримайте і придбайте кульку, бо гроші йдуть на добру справу. На цьому я з вами прощаюся. Такими були головні новини цього дня. Дякую, що ви залишаєтеся з каналами Тернопіль 1 та ІНТБ у спільному марафоні. Спокійного вечора з вірою в перемогу України.